Без ізоляції від суспільства президент Зеленський підписав закон про нове покарання – пробаційний нагляд. Він набере чинності за півроку. Обмеження стосуватимуться прав і свобод засудженого, але без позбавлення волі за певні кримінальні порушення. Пробаційний нагляд можна отримати за домашнє насильство, погрози вбивством, експлуатацію дітей, несплату аліментів тощо. Причому засуджений повинен періодично з'являтись для реєстрації, повідомляти про зміну місця проживання, не виїжджати за кордон без погодження. За невиконання вимог під час перебування на пробації йому можуть обмежити волю на строк до трьох років. Такий вид покарання можуть отримати й неповнолітні. У дві тисячі двадцять четвертому році національний мультипредметний тест міститиме чотири предмети, три обов'язкові – математика, українська мова та історія України і один на вибір. Окрім того, тестування планують провести не в червні чи в липні, а як зазвичай, а в травні. Посилять і заходи безпеки для учасників тестування. Для цього у закладах освіти запроваджуватимуть металодетектори, а от комп'ютерний онлайн-екзамен проводитиметься в Україні і за кордоном в один день протягом чотирьох годин.
Чотири предмети будуть е, в об'єднаному одному тесті, відповідно, дві години, перерва, дві години. А це достатньо сильне навантаження на дітей, ми це дуже добре розуміємо, але з іншої сторони так само треба розуміти, що навантаження вищої освіти не менше. Так що в даному випадку ми говоримо про чотири години а, тестування, чотири предмети, чотири години тестування в один день. В першу чергу ми маємо забезпечити безпеку, і відповідно це означає, що а, ці а, е, тестування буде відбуватися не по всій країні в один день, а очевидно буде розтягнуте в часі.
Обов'язковим предметом тестування стає історія України, але не весь історичний період, а з шістнадцятого століття й до сучасної доби. Перелік додаткових предметів розширюється, тестові питання опублікують одразу після того, як затвердять нормативну базу вступних іспитів дві тисячі двадцять четвертого року.
Окрім цього, ми розширюємо також кількість і зміст предметів на вибір. Раніше, до дві тисячі двадцять другого року, ми мали такий предмет, як українська мова, українська література. Цього року з'являється окремий тест «Українська література». Звичайно, він буде надцікавий для тих, хто вступає на філологічні, в першу чергу, спеціальності. Окрім того, повертається географія. Ви пам'ятаєте, що минулого року географії не було, цього року вона буде. Зміст завдань національного мультипредметного тесту відповідатиме програмам зовнішнього незалежного оцінювання, які вже декілька років поспіль є актуальними, і, відповідно, не потрібно очікувати ускладнення тестів або появи якихось нових тем. Всі ті програми, які є затвердженими, ними уже сьогодні можна послуговуватися.
Вступити до українських вишів можуть і діти з тимчасово окупованих територій лише за співбесідою. Окрім цього, у дві тисячі двадцять четвертому році учні четвертих, дев'ятих та одинадцятих класів не будуть проходити Д П А, однак по завершенні початкової ланки планується проведення пілотного моніторингового державного підсумкового тестування за спеціально розробленими освітніми матеріалами. До проєкту планують залучити близько двох тисяч учнів четвертих класів.